Забезпечення багатостороннього розвитку людини, її можливості на правильне та повноцінне відновлення власних ресурсів є чи не найважливішим завданням будь-якої інституції. І справді, чільним місцем в такому розумінні є підтримка здорового способу життя та загалом фізична активність суспільства. Розвиток фізичної культури та спорту в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка було розпочато із спортивного гуртка, який був заснований понад сто років тому, у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. А вже у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в університеті була заснована кафедра фізичного виховання. Викладачами та тренерами, серед яких кандидати, майстри та заслужені майстри спорту, за багаторічний період діяльності серед студентів університету було підготовлено переможців та призерів Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та Європи, всесвітніх універсіад, чемпіонату України та різноманітних змагань. Рух – це життя. Тому щоденна фізична активність як ніщо інше допомагає справді дотримуватись цього золотого правила. Саме тому в багатьох гуртожитках університету Шевченка функціонують спортивні зали, де кожен студент може підтримувати власне здоров'я та нарощувати фізичні сили, адже наявні можливості дозволяють проводити якісні тренування всіх груп м'язів. Погодьтесь, гарна мотивація для саморозвитку. До того ж, скажу вам по секрету, що хардовий присяд або жим дозволяє забути про дуже багато проблем у вашому житті. Немає нічого кращого, ніж тренування на свіжому повітрі. В університеті Шевченка є багато різних спортивних локацій, де ви разом із друзями у вільний час можете займатися як командними, так і індивідуальними видами спорту. Особливістю переваги розміщення студентського містечка університету є безпосередня близькість із Національним природним парком Голосіївський, а також національним комплексом «Експоцентр України», що являє собою величезний публічний простір для всіх можливих спортивних активностей. Обирайте активне життя, тренуйтесь і будьте здорові!